Всім привіт! Сьогодні з нами технічний директор Smarttech Тарас.
Привіт. І менеджер Київського регіону Центральної України Євгеній.
Е, назву рубрики ми ще не придумали, тому якщо у вас є е, варіанти, пишіть в коментарі.
І ставте лайки.
Обов'язково. Так, тому про що ми сьогодні проговоримо? По H D L.
По Buspro.
Ти ж бренд-менеджер H D L, тому перше відео цієї рубрики логічніше було б е, по H D L зробити.
Тобто ти хочеш е, знову сказати, що я дуже люблю H D L, так?
Ну, звісно, ти ж главний адепт H D L в Україні. <laughs> Хто, крім тебе, краще знає H D L?
Можливо.
Що? Ну, окей, H D L так H D L, як казав класик. Е, тоді перше питання. От е, в H D L є ж обладнання і на шині Buspro, і на шині K N X. Навіщо от е, оця шина Buspro, якщо у нас, наприклад, є K N X?
Buspro шину сам H D L випустив насправді першою. Це була їхня як, власна шина, і вона функціональна. Це обладнання там більш функціональніше, ніж в, в K N X. І воно дешевше на ринку України і взагалі на ринку автоматизації. Тому, якщо враховуючи ціну якість, то Buspro досить хороший конкурент, тому його саме тому і Buspro.
Угу. Окей, а що там в Buspro з візуалізацією, з користувацьким інтерфейсом? З K N X, в принципі, все зрозуміло, що там є купа серверів, ти просто додаєш сервер якийсь там, KNX, там, чи Electron, чи Jung, там все понятно.
А,
А що з Buspro?
а з Buspro насправді теж досить великий вибір, оскільки протокол Buspro відкритий, і ти можеш інтегрувати Buspro в будь-яку систему, чи то Crestron, чи в, якщо заморочитися навіть той же самий KNX. Ну, в H D L є вибір власного е, інтерфейсу, один з яких там є H D L On. Е, До кінця року вони, до речі, хочуть випустити нову версію H D L On, який буде працювати із K N X і з Buspro.
Угу.
І буде більш е, красивіший, ніж є на даний час. Е, також є у них е, е, H D L е, WallApp, який е, використовується для Android і для планшетів. Він більш е, для планшета розрахований.
Теж дозволяє керувати твоїм будинком. Но ці інтерфейси йдуть обмежені у своїй конфігурації, ти не можеш зробити вільний інтерфейс. Для вільного інтерфейсу ти можеш використати, наприклад, Iridium, який безпосередньо дуже дружить з Buspro, і, наприклад, Crestron, який, ну, який робить інтерфейс для всіх. З більш дешевших можна назвати Control чотири, яку інтеграцію ми провірили в себе на офісі, досить гарно воно працює все, ну і досить прикольний інтерфейс за невеликі гроші.
Ну, так. А я так розумію, от е, прості інтерфейси, такі як, наприклад, H D L On, то з одної сторони вони круті тим, що якщо на невеликі об'єкти, то швидше налаштовувати його, чим вимальовувати, як в SyncNX, як в Crestron, вільну візуалізацію.
Е, насправді H D L On і тот же самий Volab, е, він розрахований, е, скажімо так, на програміста. Запрограмуй собі сам. Ти можеш сам собі вибрати функції, які ти хочеш, завантажити на додаток і керувати своїм будинком. Ми з тестувань, те, що ми тестували, ми протестували на двадцять приміщень і на невелику кількість функцій, тобто там світло, штори, клімат, музика. От ці функції додаються легко, ти просто їх зразу бачиш в своїй програмі і ними керуєш.
Угу. Угу.
Тобто тобі не потрібно як то, морочити собі голови і малювати кожне приміщення окремо. Інтерфейс дуже простий, ти просто додаєш туди свої функції, і він автоматично тобі це все промальовує під твої вказані параметри.
Круто. Ну, я так розумію, там сценарії також можна самому створювати. Тобто кінцевому клієнту можна створювати самому сценарій.
Так, ти можеш в H D L додати сценарії і сам налаштовувати під кожну кімнату кожний свій сценарій. Також, якщо ти використовуєш віддалене підключення, ти можеш будувати графіки прямо в програмі H D L On.
Угу. А ти казав двадцять приміщень, ну це ж не обмеження H D L On. Можна ж більше приміщень е, робити.
Чесно, не знаю, скільки приміщень <laughs> там по обмеженню. Я додавав тридцять приміщень.
Угу.
Більше мені набридло додати. <laughs>
Зрозуміло. Окей, тоді перейдемо з візуалізації вже більш до фізичних таких девайсів, там, наприклад, е, Чим можна керувати кондиціонуваннями в H D L Buspro?
В H D L е, досить е, великий вибір для управління кондиціонерами. Ти можеш з самого дешевого варіанту, це І К-керування, де ти підключаєш І К-емітер на кондиціонер і робиш імітацію свого пульта.
Угу.
В Buspro вже додана велика кількість кодів в модуль, і ти просто вже не зчитуєш кожний код, а просто вибираєш з бази готовий код і керуєш своїм кондиціонером.
Угу.
Це самий простий варіант. Наступний варіант.
Але ми його не рекомендуємо, правильно?
Він, чому? Він має право на своє життя. А його теж.
А як же ж зворотній зв'язок там від кондиціонера?
А, так, ти правий, тут немає зворотнього зв'язку, як е, від кондиціонера. Ну, от з пульта ти ж теж не маєш е, зворотнього зв'язку, якщо ти з іншого пульта переключиш.
Да, ну я з пульта ж сценарії там не включаю, якісь там сценарії, пішов з дому, і щоб кондиціонери всі виключились. А якщо в мене був кондиціонер виключений, то він включиться тоді?
Ні, не включиться.
Якщо одна кнопка і на on, і на off.
А це все в залежності від того, як ти налаштуєш. Ти можеш е, зробити спеціальну команду для виключення кондиціонера.
Угу.
Не всі е, виробники насправді кондиціонерів це підтримують, але ти можеш е, знайти команду для кондиціонера, яка тільки вимикає його.
Угу.
Плюс на цьому ж емітері є сенсор е, струму, який визначає, чи кондиціонер зараз включений, чи виключений. Ну, так званий собі е, статус цього кондиціонера.
Це крута штука. Бо тільки в H D L, здається, є от сенсор струму.
Е,
На І К.
наскільки я знаю, то так.
Це круто.
Ти правий. Далі ми можемо інтегруватися, якщо це розумні вже кондиціонери, ми можемо використати модуль R S Mini, який дозволяє керувати твоїми кондиціонерами по Modbus. Ну, пряме підключення до кондиціонера. Це дозволяє тобі зробити двосторонній зв'язок з кондиціонерами, і ти можеш одним пристроєм забрати шістдесят чотири кондиціонера на управління.
Угу.
При ціні сто сорок п'ять доларів, якщо я не помиляюся,
Да, це як І К М цей передатчик вартує.
досить хороша ціна і дуже великий функціонал для цього обладнання. Наступним якби варіантом для керування кондиціонерами є власний шлюз для V R V систем кондиціонування від H D L, який очікується реліз до кінця року. Ми дуже надіємося на це, що вони так запустять його.
Угу.
Він дозволяє забирати V R V-системи на управління. Теж до шістдесяти чотирьох кондиціонерів на лінію і е, двосторонній зв'язок, звісно ж. І він підключається вже на лінію самих кондиціонерів.
Угу. Ну, дивись, якщо
І теж дозволяє забирати на керування.
е, V R F, е, потім R S Mini по Modbus теж для мультисплітів не підійдеш, я так розумію.
Е, ні, він
Не канальних, а звичайних таких настінних.
е, насправді є е, канальні, ну, м, настінні блоки, які мають на борту е, саме Modbus.
Угу. Угу.
Один з прикладів там серія Mitsubishi, е, Mitsubishi Electric. Е, я зараз не назву е, серію.
Mitsubishi є.
<clears throat> Так, там є в них серія, ми недавно підбирали специфікацію, яка дозволяє керувати внутрішнім блоком по R S. І це є саме спліт-система.
Угу.
Ну, не канальний, а настінний блок.
Угу. Да, я зрозумів.
От. І наступний, скажімо так, фаворит серед H D L серед керування кондиціонерами — це Coolmaster Net, е, який дозволяє забрати всі системи V R V світу, величезну кількість спліт-систем, і у них випустилися cool-плаги для керування сплітами.
Угу.
Тобто і пряма інтеграція йде в H D L. Таким чином,
Без ніяких там шлюзів додаткових, без нічого. Напряму в Buspro.
так, ти підключаєш безпосередньо в шину Buspro або по I P, або по провідному підключенню, і бачиш це вже все в себе е, на додатку і можеш це керувати.
Здорово. А що ще в них по клімату є в H D L, крім кондиціонування?
Е, Крім кондиціонування, у тебе ще є якби з кліматичних установок, так, це фанкойли, наприклад.
Угу.
Для фанкойлів в H D L є модуль, е, який розрахований практично для всіх фанкойлів, як керування по нуль десять вольт, так і по керуванню двісті двадцять, тобто реле.
Угу.
Він дозволяє тобі керувати твоїм фанкойлом на одну зону. І тобі достатньо тільки одного модуля. Тобто на ньому і є термостат.
Угу. Угу.
Для теплих підлог, для радіаторів у H D L є шестиканальний модуль теплої підлоги, на який ми можемо підключити до тринадцяти датчиків температури. тринадцятий датчик – це вулична температура. І з допомогою нього керувати опаленням з допомогою, ну, теплої підлоги чи радіаторами.
Угу.
Також в кожному вимикачі є датчик температури в H D L, і ти можеш з них е, теж забирати свою температуру і транслювати це на термостат, що тобі облегшує монтаж і налаштування системи.
Угу.
Також в H D L там великий вибір панелів з термостатами, де ти можеш поставити одну панельку, е, на вісім зон, наприклад. Або на одну зону, або на вісім зон.
До речі, що там з панельками в H D L Buspro?
О, це дуже цікаве запитання. В Buspro досить великий вибір інтерфейсів <clears throat> для користувача. І з нових серій ми можемо, я можу визначити, яка мені дуже подобається, це серія Граніт.
Угу.
І
Клавішний її саме?
є клавішний, вони з металу всі йдуть, є клавішні панелі і є е, сенсорні дисплейчики.
Угу. Що це нам кинули тут?
Це нам кинули е, панельку серії Tile, теж досить популярна.
Тоже нова крута серія.
Нова е, серія. Вона є е, як одноклавішна, двоклавішна, так і чотирьохклавішна, і навіть є восьмиклавішна.
Угу.
Тобто, у тебе так, я розділена.
Там розділено чотири, так?
Це у нас е, двохклавішна, чотирьохкнопочна. Тобто у нас вверху і внизу це є різний, різний функціонал.
Вот в чому різниця між клавішею і кнопкою, да? <laughs> Клавіша може бути одна, а кнопки дві. Все.
І не тільки дві, може бути і чотири. Тобто в тебе одна, одна клавіша, а чотири натиснені.
Одна клавіша, чотири кнопки. А, ну да, це ж в електрона так. Угу.
Так.
<laughs>
І в цій серії в H D L є е, термостат з екранчиком. Зараз нам його дадуть. Це у нас тут одноклавішна.
Угу. А, до речі, Штайл є в чотирьох варіантах. Є два варіанти в пластику. Це.
Це пластик.
А ну. Який це пластик? Це метал.
Ні, це пластик.
Це Space Gray. Це метал. Візьми на зуб, попробуй, <laughs> це метал. Дивись, в металі в нас є Space Gray колір. Вони там фанати айфонів в Китаї, то вони люблять Space Gray. І такий Champagne Gold прикольний. Він так відблискує, під кожним ракурсом у нього такий другий колір. А в пластику є варіант антрацит. Ось такий він темненький.
Оце якраз панелька з термостатом. Вона чисто для клімату, тобто з неї ми світло не включимо. В неї вже загравіровані з заводу клавіші, і ви використовуєте її тільки для управління кліматом. Також є датчик вологості, і ви можете управляти, є своя сторінка для управління проточно-витяжною установкою. Серія Tile прикольна тим, що вона вставляється все в свою рамку. Тобто в нас в одну рамку ми можемо скомбінувати різні е, варіанти своїх вимикачів. Рамки є як е, однопозиційні, так і чотирьохпозиційні.
Від одного до чотирьох.
Так. І причому в них є ще вимикач, не, ті- не тільки вимикачі, але й розетки для телевізорів, для інтернету, для ті ві і так далі.
двісті двадцять, да, і навіть є кнопка екстреного виклику.
Так.
Тобто там, якщо в готелі закладати, то є кнопка.
Так, дуже багато запитів, до речі, було саме про цю кнопку, щоб вона була все в одному стилі.
Так.
Ну, зараз у нас вже таке є.